Мільйон. Як його заробити? В жопу ці питання. Бо у цьому відео я тобі покажу шлях до мільйона. Але ж з чого почати? З OnlyFans, так? Ні, ну не в тому плані. Ми будемо працювати на OnlyFans моделей. Теж не дуже звучить. Тому дивіться більш зрозумілий приклад. Коли якась OnlyFans модель створює власну сторінку, вона може скористатись послугами таких собі продюсерів. Це люди, які беруть основну роботу на себе: просування, чатінг, менеджмент і тому подібне. Так от, мій кент у такій команді працює чатером. Чатер — це людина, яка відписує клієнтам. Зараз зрозумієте. І тому я нього попросив розказати, що це і як це. І от що з цього вийшло.
Тебе дают вход на анкету, ты заходишь на эту анкету и начинаешь переписываться с типами, твоя цель продать им контент, типа фотки, видео, типа, и обычно там это где-то 30%, но обычно у таких компаний, которые дают тебе 30%, у тебя будет плохие анкеты. Вот. Поэтому, ну, я лично получаю 10%, но у меня топовые анкеты, на которых вот за день, ну, если повезет, можно сделать типа ой, сотку.
Так от, давайте уявимо ситуацію, що у вас є три анкети, і з цих трьох анкет дві, ну, такі нормальні, а одна не дуже. З двох нормальних ви маєте по 50 доларів в день, а з не дуже 100 доларів в неділю. Якщо так сісти і підрахувати, за місяць приблизно виходить 3400 доларів, що, погодьтесь, так непогано. Також він мені розповів, що перед святами по типу Нового року клієнти часто дають чайові. Звісно, тут також усе залежить від анкет і вашого вміння розмовляти з людьми, але в принципі, якщо вам повезе, якщо ви нормально вмієте балакати з людьми, то свою 1000 доларів на якийсь новий рік заробити зверху можна. Але що робити з заробленими грошима? Звісно, хтось може сказати, ну, потратити, що за тупе питання. Да, можна, але ж ми до мільйона йдемо, правильно? Тому, щоб приблизитись до мільйона, ми їх закинемо у крипту. І тут я б на вашому місці сфокусувався на двох речах: це спот і дропи. Давайте почнемо з самого простого, з дропів. І один із недавніх прикладів — це Token Splash на Bybit. Хто не в курсі, Token Splash — це дропи для нових аккаунтів, які тільки зареєструвалися на біржі. Так от, у чому була суть? 20 січня вийшов новий Token Splash на Bybit з монетою Plume. Усе, що вам потрібно було зробити, це зареєструвати новий аккаунт, пройти на нього верифікацію, закинути 100 доларів на Bybit і купити та продати їхню монету. І за це ми повинні отримати 3000 їхніх монет. Зараз це приблизно 400 доларів. А тепер давайте уявимо ситуацію, що ви трішки запарились, придбали проксі за 1 долар, купили верифікацію близько 20 на свій аккаунт і зробили цю промку не на один аккаунт, а на 10. І при витрачених близько 110 доларів ви вже з одного аккаунта окупаєте усі затрати, а таких у вас 10. Давайте візьмемо такий середненький варіантик, 50% прохідки. Тобто це 2000 доларів чистого профіту. Звісно ж, я зараз романтизую, але Давайте трішки поуявляємо. І в цих абузах і заключається уся суть дропів. Але різновидностей цих дропів дуже і дуже багато. Взяти, до прикладу, дропи за ноди. З 14 листопада я активно почав писати у своєму телеграм-каналі про такий проект, як NodePay, який вже роздав дроп. На один аккаунт спокійно можна було забрати 50 доларів. Багато хто робили ферми, багато хто купували спеціальний софт для того, щоб майнились ці поінти набагато швидше. Також наприкінці осені роздав дроп проект Грес. Там виходило набагато більше, ніж за NodePay, приблизно на один аккаунт можна було спокійно забирати від 500 до 600 доларів. Суть та ж сама, ви встановлюєте ноду і фармите поінти, які потім будуть переводитись у реальні монети. І про це я вже писав у своєму телеграм-каналі, тому якщо вам це цікаво, посилання залишу у описі під цим відео. Добре, давайте уявимо ситуацію, що ви, ну, на OnlyFans вже так приловчились працювати і дропи нормально так абузите. І в місяць заробляєте свої 10 тисяч доларів. Звісно ж, якусь частину ви витрачаєте на особисте життя, якась частина йде на оберт і щось залишається. Що з цим залишком робити? Не буде ж він просто так лежати, правильно? Правильно. Тому ми їх закинемо на спот. Але виникає логічне питання: як знайти ту саму монету, яка дасть 3-4 ікса? Дивіться, зараз майже вся альта знаходиться на самому дні. 40% з цих монет ніколи або майже ніколи не верне хоча б половину від максимальної ціни. Ще 20% це скам або мертві монети, і у нас залишається 40%. Як обрати правильну монету з цих бляха-муха 40%? Дивіться, по-перше, я гадаю, що це головне правило: не купуйте багато монет. Я гадаю, що 5-8 монет — це, ну, така золота середина. Троє з цих монет повинні бути базовими, по типу ефіру, Солани, Лайткоїна, Ади, Матіка, ну, щось типу того. Коротше, фундаментальний проект. Ще три повинні бути новими, але перспективними, по типу Альталеєра, Арбітруму або Юпітера. І ще одна-дві монети можуть бути фановими. Можете їх обрати, бо, ну, картинка прикольна, або, не знаю, там Ілон Маск твіт якийсь зробив, вам сподобалось, ви купили. От таких одну, дві, три монети максимум підібрати і тримати по приколу, може, і стрельне. І головне правило в крипті, яке я для себе не так давно відкрив: не варто концентруватись на одному. Крипта змінюється і потрібно підлаштовуватись під неї. Ну, згадайте ті ж тапалки, ну, досить недавно було, але ж, ну, це вже тупо мертвий кал, ніхто це не робить. Або ретродропи, також про них кожен школяр казав, а зараз що це? Гамно. Тому і потрібно перезуватись, бо якщо б ви доталово робили ті тапалки, у довгострокову перспективу ви б залишились з голою жопою після того ж хом'яка. Або якщо ви віруюча людина і, ну, це не гоже займатися OnlyFans, ви можете займатися арбітражом трафіку і крипти. Давайте спочатку почнемо з арбітражу трафіку. У чому суть? Дивіться, ви завдяки соціальним мережам по типу TikTok, Instagram або YouTube наганяєте трафік у чийсь телеграм-канал. Наскільки мені відомо, зараз за один лід, лід — це людина, яку ви привели людині, платять від 30 до 50 центів. Так само ви можете створити власний телеграм-канал і вже на нього заливати трафік і у майбутньому продавати рекламу. Тут усе залежить від тематики телеграм-каналу, але зазвичай, якщо у вас в телеграм-каналі приблизно 1000 підписників, продати рекламу за 20-30 доларів можна. Далі просто берете, масштабуєтесь, продаєте 20-30 реклам, ну це у випадку, якщо вам срати на аудиторію. І в принципі заробляєте собі таку середненьку українську зарплату. Або ви можете арбітражити крипту або валюту. Суть проста: ви шукаєте місце, де можна купити той же долар дешевше. Потім шукаєте місце, де його можна продати дорожче, і оця різниця у курсі — це і є ваш заробіток. Чим більше ця різниця буде, тим більше ви заробите. Також усе залежить від об'ємів. І для того, щоб першим дізнаватись про такі різниці у курсах, ви повинні мати інфополя, які будуть вам одразу казати, що, де і коли робити. По-іншому в цій сфері просто неможливо заробити, бо ви не будете вспівати. І тому, якщо підсумувати, то можна сказати, що однозначно твій шлях до мільйона не буде швидким. Це довгий і важкий шлях, але якщо працювати, працювати і ще раз працювати, ти ж в будь-якому випадку рано чи пізно чогось доб'єшся. І тому, як завжди, сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про мої два телеграм-канали, посилання в описі. Дякую за перегляд, з вами був Wise, всім пока!